Наприкінці сьогоднішньої програми у нас ну дуже незвичний музичний гість. Це театрально-музичний ансамбль, що був створений у стінах університету театру, кіно і телебачення імені Карпенка-Карого. Знаєте, для мене їхні виступи – це не просто про пісню, це справжня музична вистава з елементами фанку, кабаре і постпанку. Але самі вони визначають свій жанр як Schmalgauzen. Гурт Schmalgauzen із піснею «Кров і вино». Я залишаю вас з ними. Будь ласка, заглибтеся у цей момент. Я залишаю вас і бажаю вам тихого вечора. Будь ласка, бережіть себе, бережіть кожного, хто поруч з вами. І якщо дивитеся нас в Ютубі, поставте лайк і натисніть на дзвіночок, аби не прогавити наступний випуск. Він же ж буде.
Ви приходьте до мене сьогодні ввечері, рівно о п'ятій годині, до будинку номер шістдесят п'ять на вулиці Регента. Там ми з вами зустрінемось. Але потрібна прикмета. А прикмета буде: північ бачить місяць.
Ви уявляєте? Вона каже мені, що я вже не молодий. Хе. Послухай, Лялю, невже ти справді живеш ілюзіями про цих жалюгідних, нікому невідомих, я не побоюсь цього слова, поетів?
Космос пахне весь зорями, і в них купаєшся вся ти. Я так страшенно люблю п'яну нічну веранду, в якій вона сказала, що губи мої — це лаванда.
Яка нахрін лаванда? Скільки? Скільки йому в біса років? Десять? Чи, можливо, дев'ять?
Космос пахне весь зорями, в них купаєшся вся ти. Губи твої — це лаванда, що упали з висоти.
Господи, невже тобою і справді керує ось ця бездумна пристрасть? І зовсім не манить поважна любов. Моя люба, не вір в риму, а слухай абзаци.
Лаванда.
Смерть на смерть, тузи і козир, і в бокалі плакало вино. Я скелет, забутий в шкіру, ребра, серо, казино. Ла-ла-ла-ла-ла-ла. Море крові, все в стакані, виноград і пальці, дивний сорт. Колір правди точно знаю, він прозорий, шкода ж як. Кістка, пальці на роялі, диригент чомусь без рук. Я ночую в кулуарі, то мистецтво тепер я. Кров і вино, кров і вино, кров, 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 кров і вино, кров і вино, кров.